Вітаю, мене звати Олена Халілова. Ви дивитеся Новини Лайв. Сьогодні ми зустрічаємося з військовим експертом Українського інституту майбутнього, а також колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком. Вітаю вас, Іване.
Вітаю, вітаю.
Так, хочу з вами поговорити про обмін полоненими і як це вплине на хід війни. Давайте почнемо спочатку, і я запитаю вас, що ви особисто підкреслили у даному обміні? Чи це свідчить про те, що Російська Федерація, виходячи з того, що відбувається у нас на фронті, і з того, що останнім часом ми повертаємо собі великі території, так, свої, чи не говорить це вже про ближчу поразку Російської Федерації?
Буду дуже-дуже обережним і консервативним в своїй оцінці. Поки що рано казати про перемогу, оскільки буквально 24 години тому Росія оголосила, ну, як вона каже, часткову мобілізацію. І зараз я бачу в соцмережах маса відео, де люди або з Росії тікають, або завантажуються на ці ось автобуси мобілізаційні, їдуть там до цих пунктів. Тобто казати про те, що війна вже близько закінчиться, ну, не варто, це рано. Це по-перше було. По-друге, можливо, ну, це умовно так, Путіну не вистачало кампанії на свій день народження, і тому він вчинив всіх активних дій, даби звільнити свого кума, щоб він був присутнім на його дні народження. Зрозуміло, що день народження – це грустний праздник, ну, Путін, він взагалі дуже сумний, радіти немає з чого. В останні 6,5 місяців, ну, немає не то, що перемог, поразки, поразки, жест доброї волі, поразки, перегрупування, хлопки чергові, бавовна чергова і так далі. Можливо, підставою для такого обміну стало те, що Путін, в принципі, йому важливо було, ну, Путін, ми зараз узагальнимо Путін, ну, Путін, це його оточення, військова верхівка, це все загалом називаємо Путін. Йому важливо було повернути певну частину своїх військових, своїх полонених, ну, зокрема, і Медведчук. Я розумію, що у Медведчука залишилися якісь добрі стосунки з людьми в оточенні Путіна, які постійно, скажімо так, присідали на вуха і казали, що, ну, треба звільнити Вітю, Вітя там в біді, треба щось робити. Оксана Марченко, мабуть, ходила там по церквах, по цих монастирях, там приклонялась к мощам і, скажімо так, таким чином спонукала до повернення. Але рішення було ухвалено. Треба подивитися ще, до речі, хто пішов на обмін з нашої сторони, до Росії поїхав, там були Такі узагальнені дані, парочку ЛДНРівців, декілька молодших офіцерів, там середньої ланки, майор-підполковник і, в принципі, якось, ну, все.
А взагалі, якщо подивитись на кількість 215 на 55, це про що говорить?
Треба ще подивитися. Те, що обмінний курс в обміннику був класним. Один медвідь до 200 наших азовців. Тобто, ну, це непоганий обмін. Хороша сделка була, можна так сказати, класна угода.
Це
Майже як біткоін пішов.
якби перемога наших переговорних позицій, так, наших переговорників, чи все ж таки це перемога українських військових на фронті, визволення?
Я думаю, що це перемовини, саме перемовини, оскільки перемовини – це окремий процес, військова історія – це інший процес. Так, вони десь умовно пов'язані, але не сильно. І наша позиція, я розумію, що була дуже сильною. І бажання Російської Федерації забрати Медведчука будь-якою ціною спонукало їх віддати не просто 200 наших полонених, яких вони захопили десь там на Сході, на півдні, а саме 200 захисників Азовсталі. І буквально там декілька місяців тому Соловйов, він там просто з пеною там в попкорні був, каже, що не можна їх повертати, їх треба судити. І для них готувалося судилище в Маріуполі. І тут їх поміняли. Тобто дійсно була класна позиція. Я розумію, що була міжнародна позиція у пана Ердогана. Він теж приймав участь, не просто там надав свою територію, а він забезпечив, сказав, що я буду гарантом цієї угоди, я зроблю так, щоб ці люди, яких там, ну, побоюєтесь, ну, росіянам, вони залишаться до кінця війни на території Туреччини і не повернуться в Україну, і не приймуть більше участі у бойових діях. Тобто це була багатокомплексна історія, і я дуже радий, що вона дійсно вирішилася. Позиція була класна, серйозна, ми змогли давити, ну, так як це можливо було в тій ситуації. І все ж таки, і дивіться, не просто ми отримали зараз наших військових, ми отримали плюс емоційний, ми отримали плюс в наших військових, які, зрозуміло, що не всі підуть на фронт знову, вони там, ну, своїми знаннями, вони поділяться. Ми змогли зробити з Медведчука оцю всю історію, вичавити його на максимальну кількість інформації стосовно там прихильників, прибічників його. І коли закинули його туди в Російську Федерацію, він зараз робить там дуже деструктивну історію. Він починає роз'їдати російське суспільство. Воно і так було не монолітним, скажімо так. А факт повернення Медведчука в Росію, вже все, пішов там срач в російських пабліках, як так, як можна було міняти, тільки мобілізація, а тут повернули Медведя, а викинули до України цих, як вони кажуть, фашистів, бандерівців, неонацисти. Тобто для них взагалі це там розрив шаблону, в них башню просто розриває.
А ще таке питання, поточніть, для вас є пояснення, чому обмін полоненими міжнародних саме полонених відбувся в Ер-Ріяді? Чому це також не відбулося в Туреччині?
Ну, можливо, була активна участь саме саудітів цього дому, будинку цього, як вони називають правильно, не королівський будинок, а, ну, цієї родини королівської. Саме вони, мабуть, приймали участь безпосередньо у цьому обміні, тобто цих полонених іноземців, британців. Тобто ми займалися там з Туреччиною.
Там представники багатьох країн.
Туреччина була була обрана така країна, значить, що Російська Федерація довіряє цій країні, щоб, ну, провести обмін саме там. Тобто, ну, чогось було вирішено, мені важко зараз сказати. Це ж питання довіри, не забуваємо. Хто довіряє? Наприклад, умовно, Відень являється собою, не умовно, це буквально являється собою столицею шпигунства світового. Тобто всі там обміни раніше відбувалися у Відні. Ну, зараз Австрія, Відень – це є колективний захід проти Російської Федерації, і Росія не хоче проводити такі заходи на території країни, яка є ворожою до Росії. Тому вони кажуть, ні-ні-ні, ми там не хочемо, давайте щось нейтральне. Саудіти, мабуть, для них, в їх баченні, являються нейтральною країною, якій вони довіряють.
Якщо підвести підсумки, так, оскільки ви зазначили, що про поразку РФ говорити ще зарано, так, підведіть підсумки того, що трьома тезами, що все ж таки для України означає і на міжнародному рівні, так, і всередині країни. От обмін полоненими ще й такий вигідний для нас.
Поясню. Росія тривалий час, багато років, вона козиряла таким лозунгом «Русські своїх не бросають». Ми побачили, як цей шаблон, він просто розривається, бачили, як вони своїх кидають. Але Україна насправді продемонструвала, що всі ті люди, які потрапили в біду, в полон, наші захисники, може не просто захисники, там цивільні навіть були, може вони не приймали активної участі в бойових діях, але Україна вживає всіх заходів для того, щоб їх повернути. Це, в першу чергу, покращує ситуацію всередині суспільства, тому що, пам'ятаєте, буквально ще місяць тому чи два там в соцмережах, і що, все замовкли про захисників Азову, продали їх, да? Тобто цю когорту населення їх там зараз придавило, сказали, ми всіх повертаємо. Так, може через тривалий час, але повертаємо. Наші військові зрозуміють, ага, тобто у випадку будь-чого, ну, якщо я там, не дай Боже, щось попаду, зроблять все, що від них залежить, щоб мене повернути. Тепер я спокійний. Європейці, американці дивляться, ого, молодці, ну тобто серйозно, тобто вони там поміняли, забрали, про своїх не забули. Це плюс ще до карми особисто Зеленського, там, Залужного, наших розвідників, це experience, це досвід, це дійсно класно.
Зрозуміло, я дякую вам так за пояснення. З нами був Іван Ступак, військовий експерт із Українського інституту майбутнього, а також колишній співробітник СБУ. Пане Іване, дякую вам ще раз.
Дякую вам.